У нас сьогодні такий чудовий пацієнт, над яким я працюю, над його збереженням, це ясень пенсильванський. Основним питанням, яким я сьогодні займаюсь, це якраз наявність порожнини і досить великого розміру. Ця порожнина у нас відкрита і, відповідно, вона за довгий час перетворилася на просто смітник. Тобто туди кидали і недопалки, і різноманітне сміття. А всередині у нас таке середовище утворюється, де отака труха, якщо в неї потрапляє недопалок, от, дерево повністю вигоряє зсередини. Ну, от, в умовах міста такі дерева визнаються аварійними. Це ясень так само районний Зеленбуд визнав аварійний, саме по наявності порожнини. Відповідно, мешканці якраз захотіли зберегти це дерево і його ґрунтовно пролікувати. Цьому ясеню близько 70 років. Відповідно, далі по нормативах воно може прожити в районі 150-250 років.